Трагічну інформацію ми маємо також із Запорізької області. Про неї сповіщає Іван Федоров, це очільник Запорізької обласної військової адміністрації. За його словами, росіяни масово атакували Запорізьку область. Є, на жаль, двоє загиблих і п'ятеро поранених. Постраждала Комишуваська громада, за словами Івана Федорова, там понівечені кілька приватних будинків та інфраструктурний об'єкт. На жаль, є загиблі та поранені, і також триває пошук людей під завалами. Усі важливі деталі уточнюють. Наразі спеціальні служби працюють, так, і сподіваємося, що більше інформації про загиблих надходити до нас не буде, але тут уповаємо на надзвичайників, рятувальників, медиків, українські сили оборони. І вболіваємо за тих, хто постраждав під час чергової терористичної атаки ворога. На зв'язку із нами вже є наш кореспондент із Запоріжжя, який детальніше розповість про ситуацію. Колего, вітання вам. Отож, що відомо станом на час нашого етеру?
Вітаю вас. Ця бомбова атака була зафіксована, ці два вибухи, приблизно 21:30, там плюс-мінус кілька хвилин. Було відомо, що росіяни скинули керовані авіабомби. Селище Комишуваха, воно знаходиться приблизно посередині між Запоріжжям і Оріховом по дорозі на Оріхів, так, 25 кілометрів туди, 25 в інший бік. Вже не один раз його атакували росіяни, бо воно близько до лінії фронту і через нього проходить траса. Під час цих атак, ну, атаки відбувалися до цього ракетами авіаційними, інколи реактивними системами. Під час цих атак вони там побили багато чого людям, в тому числі побили церкву свого ж московського патріархату, розбили ракету, там була така історія. Ну, однак оці керовані авіабомби, які залетіли, в принципі, далеко, викликають питання, тобто, що це було? До того, ви знаєте, надходила різна інформація, ну і зараз наші фахівці, я читав там, то тут, то там, кажуть, що росіяни намагалися модернізувати ці керовані бомби, для того, щоб вони летіли там, скажімо, далі чи точніше. Однак всі закликають не квапитися з висновками, чи це якісь нові модернізовані керовані бомби, чи просто російські літаки підлетіли ближче, ніж зазвичай. Ну, вони там так з лінії Азовського моря запускали керовані бомби по лінії фронту. От. Тут є інформація, вона ще не зовсім верифікована, але я бачу, що стверджували, що бомби запускалися з району міста Молочанськ. Ну, це зовсім недалеко від, ну, умовно недалеко від Запоріжжя, це кілометрів там 70, мабуть, по прямій буде.
От. І з Бердянського району також могли запускатися ці бомби, судячи з інформації, яка є, поки що не верифікована. Ну, одним словом, не виключений варіант, що просто російські літаки насмілилися залетіти далі, ніж вони залітали раніше. Звідти пустили бомби, оце воно і полетіло набагато ближче до Запоріжжя, ніж зазвичай. От інформація, яку ми маємо на цей момент, вона приблизно така, ну а далі вже буде зрозуміліше, чи то росіяни хочуть дістатися ближче до околиць Запоріжжя цими бомбами, чи просто там треба напружитися нашій протиповітряній обороні, що літаки стали ближче залітати, і просто намагатися збити ці літаки. Ну, я думаю, військові вони зроблять свої висновки. А так, на жаль, да, двоє загиблих і 5 поранених на цей момент не змінилися цифри. Хоча, наскільки я бачу, там якісь розбирання завалів ще йдуть. Ну, будемо сподіватися, що більше постраждалих у Комишувасі не буде. А загалом окупанти, за повідомленням обласної адміністрації, завдали загалом 197 ударів. Ну, знаєте, це середня така інтенсивність, невисока в порівнянні з тим, що у нас бувало. 116 артилерійських обстрілів, 6 разів реактивні системи стріляли, і дуже мало безпілотників, судячи з усього дефіциту росіян безпілотників, 64 БПЛА атакували наші позиції. Ну, бувало в 5 разів більше, я скажу. Тобто є якийсь дефіцит у них. Схоже, що боєприпаси зараз їм більш потрібні на інших ділянках фронту. Хоча під Запоріжжям нині на Роботинському плацдармі і на схід і на захід від нього стало гучніше. Є відео з фронту, як наша 65-та бригада там і дроноводи руйнують логістику ворога на цих ділянках. Не можуть там росіяни вільно їздити, вони дуже скаржаться в своїх там пабліках на українські дрони. Справа в тому, що протягом кількох днів попередніх наші військові повідомляли то тут, то там, що росіяни під Оріховом, там в районі Роботиного, Гуляйполя, Оріхова проводять розвідку, що підтягли якісь сили додаткові, що, схоже, вони там спробують поатакувати. Ну, власне кажучи, оце воно, мабуть, і почалося, оскільки крім оцих от ударів керованими авіабомбами, Генштаб повідомляє, що після затишшя на Оріхівському напрямку одразу 8 боєзіткнень росіяни влаштували. Це неподалік Малої Токмачки, Новоданилівки, Новоандріївки, Щербаків. Ну, власне кажучи, в лоб на Роботино росіяни бояться йти, тому що там вони гинуть пачками. Оце вони з обох боків намагаються, судя по цим населеним пунктам, його знову обійти. Вони вже це робили, в них нічого не виходило. І Генштаб повідомляє, що ці 8 боєзіткнень були безуспішні для ворога.
Ну, судячи з усього, росіяни, подивившись на Курську операцію, яка відтягла туди їхні боєздатні підрозділи, їхні сили з інших ділянок фронту, спробували щось таке ж організувати і на території Запорізької області, аби українці під загрозою атаки там, значить, в бік Запоріжжя, щоб сюди підтягли якісь додаткові підрозділи і щоб стало, ну, з інших ділянок фронту, які цікаві росіянам, насамперед на Донеччині, щоб звідти потягли сюди, захищатися від них. Ну, ви знаєте, під Запоріжжям стояло досить багато наших бригад. Серед них є бригади дуже мотивовані, обстріляні, які дуже прекрасно знають цю місцевість, всі ділянки, які вже неодноразово там знищували тисячами росіян. Так що я думаю, що ці всі атаки, це, знаєте, таке, це до лампочки, як кажуть у нас в народі. Ну що ж, пішли вони в атаку, як і прогнозувалося, там були готові їх зустрічати, і бойові дії, я думаю, так ще кілька днів там будуть тривати. Біля атомної станції, з самої станції ніяких критичних новин, на щастя, немає. Ну, цікаво, що стрілянини від Енергодара на Нікопольщину через Дніпро було менше, ніж зазвичай за останню добу, набагато менше. Ну, вчора так, два рази артилерія постріляла, 5 безпілотників полетіло, ввечері ще відправили вони такий літачок камікадзе, який втратив керування в польоті і гепнув там чисте поле, на щастя, нікому не завдав ніякої шкоди і люди не постраждали від цих атак. І дивуються на правому березі, що ніч була спокійна і тиха. Тобто протягом ночі, це унікальний випадок за останні місяці, от нічого не стріляло від Енергодара, нічого не прилітало звідти. Ну, можливо, знову ж таки, потягли на Оріхівський напрямок всі наявні боєприпаси і сили, а тут воно трохи стало спокійніше під атомною станцією. І те, що стосується високоскрепного життя окупованих територій, ми неодноразово розповідали з вами, як росіяни грають в гру «Широка страна моя родная», як співається в їхній пісні. Тобто вони навіщось везуть на окуповані території за тисячі кілометрів якусь гуманітарну допомогу, яку, ну, в Запоріжжі можна купити там в будь-якому супермаркеті, та й в Мелітополі, власне кажучи, я думаю, що вона продається. От, але це для того, щоб показати, що бачите, як вся Росія турбується про так звані нові регіони, як вони називають окуповані території. Ну і цього разу вони похвалилися знову таким вантажем, дають таку світлину про те, що в місто Василівка на окуповану територію їде гуманітарний груз із Карелії. <laughs> 2500 кілометрів від Мелітополя, там, власне кажучи, і Карелія, ну, це територія, яка, ми пам'ятаємо, вона була захоплена у Фінляндії Ще сталінськими фашистами, не путінськими, які нині у нас тут орудують, ще сталінські фашисти, вони відтяпали цей шматок Фінляндії, але далі їм фінни дали відсіч. Так, і що ж вони везуть із Карелії за 2,5 тисячі кілометрів на Мелітопольщину? Пишуть, що там в составі груза в них дві палети з радіаторами опалення, ну, які вільно можна купити у нас також будь-яку кількість, бери і купуй. І також партія молочної продукції і морсов від якогось там карельського виробника. Боже, як та молочна продукція доїде за 2,5 тисячі кілометрів, вони ж не літаком її вестимуть. Я дивуюся, <laughs> що вони привезуть сюди. Ну, ось таке, от пишуть, що все це вони віддадуть у соціальні заклади Васильівського округу. От така гра «Широка страна моя родная» триває на окупованих територіях. Оцю Карелію її офіційно призначили шефом окупованої території Запорізької області. І тепер за 2,5 тисячі кілометрів туди будуть возити всякі там вже частково зіпсовані, я так розумію, продукти, які зможуть оцю відстань якось подолати там більш-менш. Ну, це Росія, да. Умом Росію не понять, як казав їхній класик, там взагалі її дуже складно зрозуміти. Такі новини маємо на сьогодні з окупованих територій, з лінії фронту і з міста Запоріжжя.
Дякую вам, колего, за такий детальний огляд ситуації у регіоні. Згідна з вами на 150%, що Росію тверезим, принаймні розумом, точно зрозуміти важко. Дякую вам. Наш кореспондент із Запоріжжя був на прямому зв'язку.